Робота капеланів з людьми у стані стресу та шоку. У кризових ситуаціях люди часто переживають сильний стрес або шок. Це може бути наслідком бойових дій, стихійних лих, аварій чи особистих трагедій. У такі моменти важливою є швидка та чутлива реакція. І саме тут на перший план виходить робота капелана. Перший крок капелана – забезпечити безпечну присутність. Це означає створити атмосферу, де людина відчуває, що поруч є хтось, хто її підтримує та не залишить наодинці з переживаннями. Часто просто спокійне мовчання та уважний погляд можуть стати кращою допомогою, ніж будь-які слова. Далі йде уважне слухання. Людина у стані стресу потребує можливості висловитися. Капелан не оцінює, не перебиває, а приймає почуте з розумінням і співчуттям. Капелан також може застосовувати методи стабілізації емоційного стану, допомогти людині глибоко дихати, сконцентруватися на простих діях, відновити відчуття контролю над ситуацією. Важливим є і духовний аспект підтримки. Молитва, читання текстів Святого Письма чи слів надії, якщо цього бажає сама людина. Це допомагає відчути, що навіть у найтемніші моменти є сенс і є той, хто поруч. Робота капелана з людьми у стресі та шоці – це насамперед служіння серцем, де головним інструментом є співчуття, терпіння та готовність бути поруч, поки людина не відновить внутрішні сили. Якщо ви бажаєте надалі отримувати короткі відеолекції із циклу «Бути капеланом», підпишіться на нашу сторінку Academic Trainings та поділіться цим відео.